Доброго дня! Сьогодні розповімо про те, як епоха мезоліту відображена у петрогліфах Кам'яної могили. Мезоліт датується дев'ятим-шостим тисячоліттям до нашої ери. Це середня кам'яна доба, яку ще називають добою стрільців з лука, тому що лук винайшли саме мисливці на оленів. Це період, коли в Європі настає різке потепління, пов'язане з відступом льодовика на північ. Великі тварини, такі як мамонти, бізони, шерстисті носороги та інші, вимерли. Натомість з'явилися нові види тварин – дикі бики, олені та інші. Їх і зображували художники того часу. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року знайдено перші зображення епохи мезоліту серед гравюр епохи палеоліту. На них зверху було накладено чорною фарбою контурні малюнки. В центрі розташована фігура великого оленя. Поруч біля ніг тварини зображення мисливця з луком у динамічній позі. Все це відповідало традиційній уяві про мистецтво того часу. В цій же печері знайдено малюнки тварини, носорога, виконані багаточисельними крапками-ямками. На тварині сидить жінка, поруч собака і чоловік, який розмахує палицею. У центрі печери зображення тварини, можливо, це козел, пронизаної списом. Малюнки виконані у вигляді силуетів чорною фарбою, а собака темно-коричневою. У піску печери знайдені багаточисельні чуринги і розписані блоки конкреції, які нагадують знахідки з печери Маст-Азіль у Франції. У печері Кози теж знайдені малюнки мезолітичної епохи. Тут на стелі зображені фігури лося, бика, качок та інші. А головне – плита-блок із зображенням мисливця на кіз. Подібні сцени є класичними для того часу. На плиті блоці присутня і друга фігура кози у загородці. Це слід розуміти як відтворення древнім художником загінного полювання і процесу приручення цієї тварини. Відомо, що скотарство на південному сході Європи виникає на базі загінного полювання. Підтвердженням є знахідки у мезолітичному горизонті поселення Кам'яна могила сто тридцяти шести фрагментів кісток сорока восьми особин домашньої кози, а також три фрагменти кісток трьох особин собаки. Ці дані говорять про присутність у господарстві мезолітичних мисливців домашньої кози та собаки. З малюнків також видно, що в епоху мезоліту на території Північного Причорномор'я були відомі такі реліктові тварини, як північний носоріг. І датувати їх треба раннім періодом мезоліту, тобто восьмим-сьомим тисячоліттям до нашої ери.